Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Mykolaiv. Моє ім'я Andrii Haldin. І ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні буде справжній краш-тест випробування мого мікрофону, тому що зранку була погода дуже добра, дуже сонячна, а після обіду піднявся вітер. От давайте, щоб ви так зрозуміли, який вітер. Ну, це не просто вітер, а ще, можна сказати, ураган. Настільки воно сильно дме, дивіться, аж білизна, дивіться, як горизонтально вона розвивається. Так, ось флюгер на димарі теж тілімпає його. Так, що ще можна показати? Оці от кришки позносило з вуликів у мене. До речі, вибачте за шумові перешкоди. Так, отой бак знесло у мене, прийшлося води набрати в нього, щоб не зносило. Ну, коротше, дуже сильний. Друзі, вибачте, перервався, а знаєте чому? Тому що ходив по участку, по дільниці і дивіться, що я почав спостерігати. Ось вітер, дивіться, що зробив вітер. А виною цьому тому моя Оленочка захотіла, от чомусь захотіла оцей участок закрити сіткою, розумієте? Сіткою закрити моя курочка захотіла. А я їй кажу, не закривай сіткою, це огорожа, вона не пристосована для цього, тому що паркани не забетоновані, і вона там чи похилиться, чи порве її. І дивіться, що зробилося з цією сіткою. Бачите? Слава Богу, що ума не хватило, чи грошей не хватило, не знаю, чого не хватило, на весь паркан натягнути цю сітку. Тепер мені прийдеться лагодити паркан. Я вийшов на пасіку під час цього сильного вітру і пригадався мені один коментар, нещодавно підписник написав. До речі, дякую, друзі, що не залишаєтесь байдужими і коментуєте відоси. І прийшло мене на думку записати наступне відео. Зараз я вам розкажу. Ну, наше бджільництво, ви ж знаєте, можна його умовно розбити на дуже багато всяких там технологічних процесів. Наприклад, кочівля. Як можна кочувати, в принципі? Можна взяти, наприклад, закинути в машину там декілька вуликів, в любу машину і повезти. А можна купити до машини прицеп і повезти на прицепі. А можна купити велику машину і повезти на великій машині. А можна купити маніпулятор і вантажити маніпулятором. Зараз ви зрозумієте, до чого це все я кажу. Далі от у нас так, продовжуємо записувати відео.
На тему обладнання в пасічному господарстві. Дивіться, ще у нас є який технологічний процес, а навіть вулики. От дивіться, вулики. От що ви думаєте, у мене вулики ось такі рогаті. А тому що, да, оце дивіться, от у мене такі рогаті, а є ось такі. І ціна, наприклад, оцього вулика, вона відрізняється від цього, ну, як мінімум, раза в три. Потім, що у нас ще є в нашому технологічному процесі? Є відкачка меду. Відкачку меду можна робити, знаєте, отак от взяти відро, рамку покласти і отак от мотилять, крутить, крутить, крутить. Можна ручна медогонка, щоб була, поклав і ручкою, так от руками крутиш. Можна купити медогонку з електроприводом. А можна купити і лінію. Ну, я, друзі, думаю, що вже ви здогадалися, на що я натякаю. А натякаю я на те, що це все коштує грошей. Це все обладнання коштує грошей. І ось підписник мені задав питання щодо паркану. Щодо паркану, а паркан, ви знаєте, дві функції виконує. Першу – захист від вітру, і друга – антивандальна. Ось дивіться, моя пасіка, оця вона розташована на городі. На городі. Тут дме сильний вітер. Але щоб її огородити, треба, знаєте, такий паркан. От ви дивіться, от такий паркан, який теж, до речі, не дешево коштує. Ну, не то, що не дешево коштує грошей, але він не витримує таких вітрів. От, наприклад, отак от зробити такі стовпчики з такою сіткою. А треба тут паркан, ну, як мінімум, капітальний. Ось такий от, щось типу того, чи бетонний. І такий паркан, от він буде, якщо паркан з профнастилу коштувати буде приблизно 1000 гривень метр, це я узнавав ще до війни. А зараз, мабуть, він вже, я вже і перестав узнавати, а зараз він коштує іще більше коштує, але він не витримає отаких от вітрів, розумієте, тут такі стовпи потрібно зробити сильні, тобто, мабуть, 100 на 100 труби такі зробити, забетонувати. І багато таких треба поперечин, щоб утримався той метал, тобто багато разів його закріпити. І метал сам він не дешево коштує. Ну, в общем, коштує це дуже зараз дорого. І я вам казав, що все ж таки пасіка повинна себе окупати, повинна бути якась рентабельність. А ми знаємо, яка зараз ситуація у нас з ціною на мед. І я не бачу я великого сенсу, щоб закупляти оці от і велику кількість інвентаря і взагалі вкладати кошти в пасіку. Ви знаєте, от чому Чому, як ви думаєте, інвестори не хочуть вкладати у нас гроші в Україну? До війни вони не хотіли вкладати гроші в Україну, а зараз війна, взагалі, я думаю, що нема дурних, щоб щось, якийсь там завод тут побудувати чи ще щось. А тому, що це невигідно. Люди там експерти, люди-аналітики, вони замовляють дослідження, вони рахують кошти, вони замовили це дослідження і їм порахували, що, наприклад, срок окупаємості, там, наприклад, там 10 років, а за 10 років Бог знає, що в нашій країні може случитися. І в нашому бджільництві теж, я рахую, така ж сама ситуація. Немає сенсу, розумієте, економічного, і люди з економічною освітою це розуміють, немає сенсу вкладати гроші в бджільництво зараз, розумієте? Немає сенсу. Це дуже великі ризики, високі ризики. Але люди, наші люди, на жаль, в більшості, я думаю, що, ну, я не хочу нікого образити, але я думаю, що вони не вміють просто це рахувати. От людина, дивіться, от якщо би я, наприклад, тут зробив паркан, я ж сказав, що він коштує, ну, приблизно, скажімо, по мінімуму 1000 гривень метр. Ну тут мінімум десь метрів 100. Тобто це на 100 тисяч, на 100 тисяч вкладень, розумієте? Я би мусив, якщо би я зробив це вкладення, я би мусив це тягнути, розумієте? Тому що мені треба було відбивати, я кажу, ці 100 тисяч. І я би це тягнув. І так я бачу ситуацію в нашому бджільництві, що люди, хто вже вклався, вони більше, ну, не бачать, тобто не то, що не бачать, вони мусять тягнути оце все, розумієте? І це вийшло як пастка. От пастка для бджолярів, виходить така, знаєте, що гроші вклав, хочеш відбити, а люди, які заробляють гроші поряд з бджільництвом, тобто там заготівельники, там всякі виробники інвентарю, вони це розуміють і вони тим самим користуються, що людина, яка вже, як кажуть, вклала гроші в пасіку, і особливо якісь там капітальні якісь будівлі, там капітальні споруди. Зараз, до речі, дуже модно там цехи, люди цеха собі роблять, люди закупають лінії для відкачки меду. І пояснення я чую тільки, ну, не то, що чую, читаю між строк, яке, що люди кажуть, що зараз оці всі дрібні пасічники збанкрутують, а я такий міцний, у мене я міцно стою на ногах, я залишусь, і оце і піде ціна, тому що буде виробництво меду мало, і у мене вистрелить. Так ось я бачу, що люди, підприємці, які заробляють гроші поряд з бджільництвом, вони користуються отакою, я не знаю, як це слово сказати, може розрахунком таким, розумієте? Я думаю, що це хибний розрахунок.
От, рахувати на те, що от зараз ми вкладемо гроші, а там другі збанкрутують. Я рахую навпаки, треба всім показати, як кажуть, своїми вчинками, тобто там придбанням ліків, придбанням інвентарю, що бджільництво невигідно зараз при нинішній ціні і вкладати в це гроші невигідно. Але ринок, він є ринок, і маємо те, що маємо. І я думаю, якщо все ж таки в бджільництво хтось там вкладає, воно буде жити. А я поки що в своє бджільництво, от, наприклад, оцей паркан, не спішу вкладати гроші, бо Бог його знає, що буде завтра, в які важкі часи ми живемо і яка у нас важка економічна ситуація, економічний стан нашої взагалі країни і нашої галузі. Друзі, дякую, що подивились. Бажаю добра, миру, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.